Зарядна станція LiitoKala Lii202. Це універсальний зарядний пристрій, який використовується для зарядки акумуляторних батарей. Тобто не звичайних батарейок, а тих батарейок, які можуть розряджатися і заряджатися. Відкриваємо. В комплект входить власне сам пристрій і кабель. Звертаю увагу, що у комплекті немає самого штекера для під'єднання до розетки, а є тільки USB кабель. Тобто вам необхідно мати власний штекер, ну ось такий, наприклад, який не входить у комплект і який необхідно вам для того, аби підключитися до розетки. Також ми маємо гарантійний талон і незрозуміла інструкція на англійській і китайській мові. Чому незрозуміла? Тому що вона не пояснює, яким чином правильно треба під'єднувати, використовувати кнопку MOD і під'єднувати батарейки. Отже, чим цей пристрій універсальний? Ну, по-перше, підпружинені контакти у гніздах дають можливість вставляти батарейки різного розміру. По-друге, є USB-вхід для 220 і USB-вихід для підзарядки мобільного телефону. Тобто ця станція може використовуватися як для зарядки батарейок, так і потім ці заряджені батарейки для підзарядки різноманітних електричних пристроїв. Отже, дивимося. Батарейка може вставлятися типу 3А або, наприклад, типу 2А. На кожну батарейку, на кожен канал зарядки є свої індикатори, які показують рівень зарядженості батареї. Тут воно поділено десь приблизно по 25% і відповідно дає можливість оцінити зарядку батареї. Сам пристрій визначає тип батарейки автоматично, яка це батарейка, літій, іонна чи нікель-металгідридна, і відповідно до цього типу вибирає режим зарядки. Крім того, за допомогою кнопки MOD можна виставляти рівень зарядженості батарейки, ну, такий, як вам необхідно. Ну, я цим не користуюся. Також вибирається силу току правильно кнопкою MOD. Отже, попробуємо зарядити батареї, підключити пристрій. Під'єднуємо microUSB у вхід.
Під'єднуємо штекер і вставляємо батарейки. Вмикаємо в розетку і бачимо, що спочатку він визначає тип батарейки, це поки мигає, і рівень зарядки, який необхідний для цих батарейок. Після того, як він визначив, він починає автоматично їх заряджати. Коли оці 4 лампочки будуть горіти не вимикаючись, це означає, що батарейка заряджена. Також покажу вам, як використовувати цей пристрій у якості павербанка. Вибираєте літій-іонну батарею, виключно літій-іонну. Інший тип батареї не використовується для зарядки. Бачите, літій-іонна батарея відразу вже визначився рівень її зарядки. Вона заряджена повністю. Потім беремо пристрій для заряджання мобільного телефону, підключаємось, беремо мобільний телефон і вуаля, заряд пішов. Ось бачимо, що заряд іде. Заряд зупинився. Таким чином, це павербанк і зарядний пристрій одночасно.